Шановні колеги, добрий день. Я хочу запросити вас на дуже цікаву конференцію, яка називається «Ендокринні основи репродуктивного здоров'я», яка відбудеться 21 березня в бізнес-центрі IQ. Ми підготували вам дуже цікаву програму, мультидисциплінарну програму, де будуть виступати і ендокринологи, і гінекологи, і репродуктологи. Адже є низка таких дискусійних питань, які ми маємо вирішувати разом, і от нюанси патології щитовидної залози, інсулінорезистентності, нюанси репродуктологічних аспектів, нестачі вітамінів, мікроелементів, коли і як треба лікувати гіперандрогенію, питання новітніх протоколів лікування склерополікістозу у молодих дорослих. І низку ще багатьох питань ми будемо піднімати на цьому заході. Мені здається, що він буде надзвичайно цікавий, тож ми очікуємо на вас.